Всем привет, на канале Loken. Сегодня мы будем играть в PREMIER LEAGUE полуфинал, да. Це раунд 2. Це полуфінал, я думаю. І фінал потім. Четвертьфінал ми грали. Виграли Манчестер Юнайтед 6-0, можете подивитися. Зараз ми проти Невкастел. Невкастел. Челсі проти Невкастел. І напишіть коментарі, кого мені вибрати. Наступний раз Челсі или Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, там є Арсенал, Ліверпуль. Напишіть в коментарі, я може буду ще знімати після фіналу. Ой, загрузка довго. Загрузка довго. Надо чекати. Займе дуже багато хвилин нам. О, наконец-то. Може, інтернет чуть погано. Може, ні. Попе, попе. Попе, попе, попе. А, ну це ізі виграти. Ну прям ізі игрок там 92. У нас це Палмер. Ну, по голам, це 17 вже матч. У нас Фернандес саме більше 12 голів, на другому місці Нікола Дяшко 11. Ну, я там вам говорив по голам. Перший четвертьфіналі. Можете подивитися. Палмер хорош. Палмера 5. В четвертьфіналі забив. Нікола Дяско теж забив. 3, 4, 3 гола. А два. І два моменти там було. В Мудрика. У нас Мудрик поставив. Педро Нето в заміні. Я захотів отак. Штрафний. Фернандес. Він два гола теж дубль зробив. Фана багато було моментів. Багато це було в Мудрика теж два моменти було, він не забив. Ай Фернандес. Ай Фернандес, треба було перехватити. І тепер можна отримати. Ой-ой, ми отримуємо. І ми отримуємо, як він проходить. Просто по викритому коридору біля челіка пройшов.
Мудрик, момент! Мудрик, третій свій гол за 17 матч! Михаїл Мудрик, не зря я його слово поставив. Хоп! Сюда! Сюда! Просто поставте лайк за такі передачки і просто тут. Він і такий бам! Ось одні четвертої подивитись, там в нього два моменти було. Які моменти, ну він не забив. А тут вже момент є. І він забиває вже. Отомщив за четвертьфінал. Четвертьфінал, може, він віддихав, а зараз дає всю жарішку. Дивіться, йому дають м'яч, він може потеряти м'яч, но ну, багато, ну може, да. Я хочу за Мудрик. Мудрик хорош. Момент мав ще четвертий забити. Це коли він забив два гола, то він взагалі не почав грати. А потім на 17 моментів вже перший гол. У нього було моменти, да, коли я ще не знімав. Тоже моменті, ну. Що робить Фернандес? Просто ошибка Фернандес. Мудрик в защиті теж імба, ну не вряд ли. Фернандесу, Фернандес, Попе! Фернандесу мог забити на Попе. Імба команди. А це той, походу, Попе, який впав. І матч, і там вже могло забити, і він підкати йому защитник робить свій. То він просто падає і захватає. Як нам повезло, що він не пробив. Перший тайм 1-0. Лайкосик, що ми виграємо. Михайло Мудрик визнався голом. Всі раді, потому що за Мудрика ми виграємо пока. Но пока. Ще не знаємо ожидати від игрока. Ну, це за нього бот грає, у нього щось інтернету проблема. Ой, спасибо, пацаны! Дякую, Мудрик. Ай-яй-яй, Мудрик дав. Мудрик. Мудрик не може. Да, все. Так. Я забрав м'яч. Нікола Дяско мог який момент бути. Не забиває. Да, дуже жалко. Дуже-дуже і жалко.
Хорош. Лавія. Вія два гола теж він догнав. Нікола Мудрика. Ну, Мудрик перегнав його тільки в цьому моменті. Що ви робите? Би коли не защитник, ми б вже мог бути гол. Ну, прям. Заряджай Педро Нето. І це його другий гол. Він може вже Лавію догнав. Він може навіть догнати Михаїла Мудрика. Він лучше, у нього 91, но він замінює, тому що Мудрик українець, я хочу Мудрика зіграти. Він аби не паска від Ніколи Джаско, голу би не був. Або такий момент. Ну він без да, за Мудрика. Джаско мог догнати Фернандеса, то йому один гол і все. 12-12 буде. І вони двоє будуть самі перві. Ні, 2-0 поки. Штрафний. Добре, добре, я вже знаю. 10 хвилин. Ну це 20 секунд в реальній житті. Тут у нас. Давай бий! Боже, його ще чекати. А, це, ну я розумію, що це бот, но дуже-дуже-дуже його чекати. Хорош. Ой-ой-ой. Можна третій забити. Давай. У нас ми взагалі його не замічаємо, Фернандеса, у нього був момент Фернандес. А тут під кінець Фернандес включився. Ну, само. Він в тому матчі два дублі забив. Ніколи Джашко три. Четвертьфінал. То я розумію, чого він. Мог забивати! Оце да. Не вискорить побив. Ну да. Ну, полуфінал так виїхав. 2-0 ми виграємо. Невкастел. І що? Хто буде в фіналі? Дуже інтересно. Поставте лайк. Може даже сниму, що буде в фіналі. Ну, це прикольно. І може вже закінчити. Кому понравилось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Loken. Всім пока.